Всім привіт! Як бачите, я змінила трохи свою локацію. На балконі вже досить прохолодно, тож я переїхала в кімнату. Я потихеньку її облаштую під відеозйомку. Сьогодні я хотіла показати вам посадку кал. Я їх замовляла через інтернет. Це мій перший досвід. Я щойно подивилася відео, почитала інформацію, як правильно їх садити. Там було сказано, що п'ять-сім сантиметрів до, скажімо так, від верхівки горщика. Тобто там підготувати ґрунт і, як звичайно, полив. Що ж, я взяла, в мене торфяний ґрунт, кали я посадила. У мене було п'ять клубнів, чотири я посадила в один загальний, ось тут вони ось в мене знаходяться, я їх ще не поливала. А один окремий я хочу посадити в ось цей горщик, і ось, як бачите, ось сам цей клубень. клубень. Ось ґрунт. Нічого, скажімо так, нічого дивовижного, просто садимо, просто засипаємо землею і гарно поливаємо. Я дуже сподіваюся, що результат не буде довгим, він себе, скажімо так, швидко проявить, і я зможу насолодитися цими прекрасними калами, які я замовила. Тож хочу вірити, що вони живі і здорові. Я ж кажу, нічого нового, нічого дивовижного, просто засипаємо і гарно-гарно поливаємо. Все. Ну, все, нехай кали зростають, я буду показувати свій проміжний результат постійно, тож підписуйтесь, долучайтеся, будемо пророщувати разом. І да, якщо маєте свій досвід, маєте чим поділитися, прошу, я рада і відкрита до, до порад і буду чекати від вас порад. Все, всім пока!